Свобода слова мертва. Культура відміни прийшла в Україну. Все частіше в публічному просторі почали говорити про інститут репутації і культуру відміни. Арестовича засудили за гомофобні висловлювання,
Ну, я много раз говорил и не буду скрывать, к Л Г Б Т я отношусь как к людям с девиациями, то есть с отклонениями от нормы поведения. Я в этом смысле консерватор.
коміка змусили вибачитися за жарти над українськими військовими.
Я думаю, що які будуть війська в жіночій армії? Ну, перше, що приходить на ум, це горлові війська. Вони знають, що будуть робити? Вони будуть кричати «В атаку!» А потім іти сосати. Да, всю душу ворога. Ось так.
Всім привіт ще раз, я Олександр Сас. Я вибачаю, що я пожартував про жінок і про жінок в Зе Се У дуже невдало, дуже на болючу тему.
Розбираємося сьогодні, що ж таке cancel culture і чи дійсно нас всіх скоро покенселять. Культура відміни – це практика, коли під тиском суспільного резонансу особа опиняється поза соціальними або професійними колами за неприйнятну поведінку. Культура скасування є формою бойкоту публічної особи не лише за образливі слова та дії, а ще й деколи за кримінальні злочини. Бойкотуванню також піддаються бренди, фірми чи корпорації. Прикладом культури відміни може бути тиск на бренди, які не вийшли з російського ринку. В Україні культура відміни чи інститут репутації поки працюють доволі погано, бо для того, аби людина вважалася відміненою, недостатньо скандалів в соцмережах. Людина має втратити посаду, контакти чи якусь свою присутність в публічному просторі, свій вплив. А ми бачимо по топах Ютубу, що навіть не всіх росіян у нас бойкотують. Цікаво виходить, культура відміни в нас е, ще не працює, а черга людей на кенселінг вже стоїть. Розповідаємо вам сьогодні, кого за що українські користувачі та користувачки інтернету пропонують відмінити, а ви пишіть в коментарях, чи справедливі ці вироки, чи когось будемо виправдовувати. Арестович. Окрім гомофобних висловлювань, Арестович відомий своїми багаточисельними сексистськими висловлюваннями.
Ви же до уровня жіночої общаги опустились, понимаете, да? В цьому ПТУшний такий. В тому, що ви робите, в тому, що ви заявляєте.
Особливість Арестовича в тому, що своїм статусом сексиста радник, очевидно, пишається. Наприклад, в цьому фрагменті.
Сексизм – це останнє прибіжище негодяїв. Розумієте, коли нема що сказати, нема аргументів, є відверта брехня в кожному пункті, то доводиться ображатися, коли тебе правду в обличчя кажуть, доводиться, да, хапатися за сексизм. Я сьогодні зранку вибачився, що порівняв жіночі, перед жіночими гуртожитками, що порівняв їх з партією ЄС.
Арестович жаліється, що постійно доводиться спілкуватися з жінками, коли хотілося б бачити чоловіків.
Розумієте, от мені доводиться постійно опинятися в дуже незручному становищі. Є С переважно чоловіки від Є С ховаються за жінками, жінки приходять до студії і постійно кажуть.
Це черговий випад сексизму у пана Арестовича.
Постійно, да, я, я відомий сексист.
Я просто їх буду нотувати.
Андрій Козінчук – військовий психолог, якого вже давненько звинувачують в доволі об'єктивуючих коментарях на адресу жінок. Однак нещодавно стало відомо про два кейси сексуальних домагань та, можливо, насильства з боку Андрія.
Внаслідок того, що я підняла тему цих самих об'єктивуючих жартів, зі мною зв'язались дві дівчини, дві різних, не пов'язаних одна з одною дівчини, які постраждали від дій Андрія. Над однією з них було скоєно насильство, проте всі переписки видалені.
Пізніше різні жінки почали заявляти про те, що Андрій неодноразово натякав на те, що має секс зі своїми клієнтками. Наразі ніяких доказів немає, і кримінальної справи за цим фактом не відкрито, але ми уважно слідкуємо за тим, як розвивається ця історія. Ірина Фаріон. Вона не раз шокувала українське суспільство своїми категоричними роздумами про мову,
Не можемо називати москалями так наших хлопців, які там воюють, воюють за Україну і ризикують своїм життям. Ми ж не можемо назвати їх москалями, бо вони говорять російською.
Можу я їх запросто назвати москалями. А чого ви говорите російською? Ви живете на якій землі? На українській. Ви який хліб їсте? Тарас Шевченко вас як називав? Тих, які служили в московській армії. Він їх називав москалями. Тарасові Шевченкові можна було, а мені не можна?
расистськими висловлюваннями
Ну я не розумію. За місяць приїжджає чорнобривці, як ми їх називаємо у Львівській політехніці, афроамериканці. Вони за кілька місяців приходять на кафедру і кажуть «доброго дня».
і гомофобними заявами. Які ваші думки про одіозну діячку Ірину Фаріон? Пишіть в коментарях. Велбой. А далі камера піднімається і демонструє сідниці дівчини, які трішки видно з-під шортів. Всіх, хто писали Велбою про неприйнятність такого відео, співак банив, а пізніше, коли в соцмережах почали хейтити таку поведінку, дозволяв собі жарти над зовнішністю феміністок, які його за це критикували. До інших зашкварів Велбоя можна додати колабу з сексистом Поплавським, до якого ми ще дійдемо, а також використання жінок у якості, я сама не вірю, що це я кажу, меблів під час номеру на нацвідборі. А перш ніж ми підемо далі, не забудьте поділитися цим відео з подругами, щоб обговорити при наступній зустрічі за кавою. Поплавський.
Вас так називають студенти?
Міг-міг, папа, батя в здании. Ну, такого плані, такі, знаєте, слова. Е, поплавок.
Поплавський жартував про секс зі студентками ще в часи, коли в Україні навіть не чули такий термін, як культура відміни.
Розповідають про ваші романи зі студентками і про вашу прихильність до молодих студенток. Все це правда?
Багатий мужчина старыми не бывает. Понимаете?
Ви запитайте студенток, вони вам більше розкажуть.
Бо харасмент – це весело. Ну. І незважаючи на це, він все ще залишається ректором одного з українських вишів і заробляє гроші своїми численними бізнес-проектами. Дурнєв. Олексій Дурнєв не може сказати двох речень і не використати сексизм.
Девушка похожа на сотрудницу вытрезвителя из семидесятых.
Например, был парень.
Боже, где все эти смелые люди, которые готовы, в принципе, смотреть издалека на ее лицо?
Оце естетика.
Блядь, да я не верю вообще, что это происходит. Серьезно, блядь. семидесятидвухлетний ректор, блядь, обнимает семнадцатилетних писюх и говорит, вот это эстетика? Я не знаю, от чего меня больше бомбит. От зависти или... Нет второй причины. <laughs> Я когда вырасту, хочу быть Поплавским просто. Ну реально классно он все придумал.
Але від початку повномасштабного вторгнення Олексій перейшов на українську, і, в принципі, це все. Це все, що змінилось в його контенті. Зміст лишився той самий. Наразі кількість підписників на його Ютубі один і сім мільйона. Ірина Федишин. Федишин, яка, нагадаємо, була в журі Євробачення, нещодавно прославилася заявою про те, що ЛГБТ плюс – це злочин проти, кого б ви думали? Бога. І навіть порівняла гомосексуальність із вбивством.
Моральному е, праву, яке, яке, яке базується на здоровому глузді. От, якщо б ми сьогодні говорили про, про право на гомосексуальні стосунки, е, то ми б говорили і про право на вбивство. Не можна говорити про право на гріх.
ЛГБТ плюс спільнота не оминула такі заяви увагою і зробила пані Ірину ледь не мемним лицем руху. Але якщо серйозно, Гендер в деталях детально пояснили, чому такі заяви є неприпустимими. Посилання на пост залишаємо в описі профілю. Що думаєте? Чи однаково всі ці люди провинилися, чи когось варто виправдати? Розкажіть в коментарях, як ставитись до культури відміни і чи вірите в те, що вона колись запрацює в Україні?
Арестовича я слухати не можу, він не володіє елементарною дикцією, йому треба щось з артикуляційним апаратом зробити, щоб можна було вловлювати ті звуки, які він видає.